Мне надоело это терпеть, надоело делать косметические изменения. Послезавтра, или скорее всего завтра, будет принят и подписан президентом закон о национальной полиции. Все милицейские подразделения в течение двух месяцев пройдут переаттестацию, или они будут служить в следующей новой полиции, или они будут работать в другом месте.
И как только вот сотрудники пройдут, начиная с рядового сотрудника, заканчивая э, керівника, руководителя, и комиссия как бы э, даст или позитивный, или негативный ответ, то они будут назначены уже на постоянные должности. Вот после этого каждый сотрудник, который будет назначен на постоянную должность, как полицейский, как офицер, вот после этого он называется полицейский настоящим, и он называется офицер.
А міліцію українську люди всі вважають, лиш увидять ті кашкети, зразу об'їжджають. Дідо запорожцем їхав, його штрафували, депутата мерседесом навіть не чіпали. Ей, гой, не зівай, український поліцай, а порядок ти тримай, український поліцай.
Де ви з підробленим посвідченням стоїте? дванадцятого году у вас посвідчення дійсно.
Форма дійсна до кінця.
Яка мені різниця, до, до якого кінця у вас форма? Ну, кажіть посвідчення, до якого посвідчення у вас дійсно.
Алло. Де ви є, Васильович?
двадцять перше нуль друге шістнадцятого.
Алло. Кажу, де ви?
А ну, того посвідчення.
Ну, бо приїхав автомобіль Ford. тридцять вісім вісімдесят В К. Без кутера світла фар. Каже, що треба вас сюди.
Постанова Так.
Чого ми із посвідченням просрочено, що імена друге.
двадцять шостого одинадцятого такого року тут торгот між населеними пунктами такими та такими. Водій, керуючи автомобілем марки Volkswagen Sharan, такий такий номер, поза населеним пунктом, що якого не було вімкнено фари ближнього світла або денні ходові вогні, чим порушив порушив.
А твоє посвідчення службове. Можна з вами, з вами говорити. Хочете говорити?
Я по телефону не хочу говорити.
А він не хоче, він каже, бо
А що це? Що ти підписуєш? За що ти це? За що це протокол?
Їхав без світла.
Ну, по якому пункту правил ти його штрафуєш?
дев'ять вісім.
А стаття контуї?
сто двадцять друга частина.
А що стаття сто двадцять два каже? Ви прочитали чоловіка?
Що каже сто двадцять два прочитати?
Да.
Зараз прочитаю.
А ну, почитайте чоловіка. Ви чоловіка ознайомили, ви що ж постанову писали?
Богдан.
Ти це розписував?
А згідно двісті шістдесят восьмої статті ви повідомили чоловіка, що він має право на юридичну допомогу.
А? На що?
Дивіться. Я вам зараз прочитаю статтю сто двадцять другу.
Та що ви не знаєте на пам'ять, ви її шукаєте в телефоні?
Полицейский представляет форме, полицейский представляет лицо государства. Так что я думаю, что вот создать такой символ честного и профессионального, профессионального полицейского, создать вот символ такой государственности, как Национальная полиция Украины, то это самая важная цель.
Чекайте минуточку.
Так як ви пройшли переатестацію? Посвідчення своє покажи.
Богдан, а що, на що нас зупинили?
Я прочитаю вже статтю сто двадцять другу.
То все, то все, хлопці, незаконно.
Богдан. За світло.
То суд не
Дивіться.
Богдан, на що нас зупинили?
має права складати.
За світло.
Дивіться. Як законно, якщо у денний час доби поза населеними пунктами.
Ти читай статтю.
Ну, зараз.
І раз посвідчення покажи своє.
Може, прочитаю вже статтю і покажу своє посвідчення.
Совершаюсь які? Всяка міліція.
І кілько, кілько треба платити?
чотириста п'ятдесят штраф.
чотириста, чотириста двадцять п'ять гривень.
Керівників, да.
А чого так много?
Мінімально.
Та взагалі за це штрафа не є, хлопці.
За світло?
За це штрафа не є.
За світло ви маєте в першу чергу попередити, а якщо в другий раз, тоді вже штраф.
Не, я десь там.
Дивіться, моє, дивіться, моє посвідчення. Службове. Кому показувати?
Мені посвідчення.
Я від вас не просив.
Секундочку. А ну. До вісімнадцятого. Ну, ви ще, ви ще дійсне.
А ви в Віршаві працюєте?
Прошу.
Ви в Віршаві працюєте?
Ну да. Ми працюємо в Варшаві, але сьогодні це тут наше зона патрулювання.
Ви взагалі, хлопці, не маєте права стояти, ви маєте їздити.
Нашої служби.
Вам, ви пройшли переатестацію чи не пройшли?
Дивіться.
Коротше, тут у Віршаві взагалі один із просроченим посвідченням, а один нас... Я в Віршаві, ну.
А цього за що зупинили?
То взагалі прикольно. Я все, я все фіксую. Ото все буде в тому. Мені дуже інтересно, як ото з посвідченням просроченим вже ще другого місяця шістнадцятого року. Керівникові дзвонив, я думаю, що слідчо оперативно треба взивати сюди. Зафіксувати. Ні, вроді би нормально. Чи постанову складати, чи що? Це ж... Так я розумію. Я, я ся не можу, я все спокійний. Такий, як удав.
Може вас не знімати.
Може знімати.
Я б на вашому місці був поступив по-другому. Я б був уписав протокол, постанову на місці проживання, щоб розглядав. Може, в нього йому треба якусь допомогу юридичну. Що ви йому почитали? Ви його ні з якою статтю не ознайомили.
Я йому сказав, що згідно його пан пункту дорожнього правил, що згідно його пан пункту дорожнього правил, що згідно його пан пункту дорожнього правил не вийду. Я повідомив, я повідомив водія.
Я розумію, що ви йому сказали, бо він має право на юридичну допомогу, чи не має?
Має, має, має право на юридичну
Ну.
А, а ви зобов'язані з нами, ви, ви себе представили?
допомогу.
Я не байдужий громадянин.
Ви не байдужий громадянин. Ви зобов'язані, так я своє посвідчення пред'явив, так ви зобов'язані пред'явити документ.
А я, а я з чим зобов'язаний?
Не байдужий не здорово. Ну.
Що?
Якщо є питання або зауваження до нас,
Я не байдужа особа, ні?
да.
Добре, я думаю, що я їду геть, бо то тут дуже довго часу будете. І все ми просто все уложимо, а можемо підправляти далі десь на департамент, до Ужгород чи хоч куди підправляємо. Просто тут все видко на, на камеру. Я, я, я фамілію продиктував. Можеш ваше ще раз посвідчення?
Коваль моя фамілія.
Коваль, фамілія.
Іван Іванович.
Коваль Іван Іванович. Чий? Е, Іршавський?
Шевське.
Районний? Ясно.
Шевське відділення поліції.
Відділення поліції. Переатестацію сте пройшли вже?
Звісно.
Молодець. І переатестацію пройшов. Я думаю, що нам всього хватить. Машина зафіксована.
І посвідчення не не поміняв. Я собі, я собі не виписую на листко.
Говоріть, говоріть, ви. Ясно.
Я собі службовий автомобіль не взяв.
Ну.
Що ну?
Так далі.
Ви ж кажете за претензії за просрочене посвідчення.
Я вам просто кажу, ви мені чітко, ясно все кажіть. Згідно того, того, придивіть то, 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 то. Чи як, чи так, чи сяк, чи... Як маєте, дякую.
Ви, ви вибігаєте з машини, починаєте знімати все то і то. Ви вибігаєте з машини, починаєте знімати все то і то.
Дякую. Послухайте, я робив щось протизаконне.
Чекайте, ви мене, от мене попросили документ.
Попросив.
Посвідчення, так. Ви мене зауваження до просроченого посвідчення.
Ну. Звісно, це зауваження.
Я вам, я вам, я вам пояснив причину.
Я... Добре, все, то не розумієте вже?
Ви так, ви то так припіднесли, так, бо так ось взяв ліву машину, ліву форму і пішов на штраф.
Слухайте, слухайте, у вас посвідчення просрочене.
Так.
Ото ваше керівництво буде давати оцінку. Я не можу давати, розумієте, я не знаю, чи маєте право з просроченим, чи не маєте. Ото буде відповідний лист написаний, і там уже мені дадуть відповідь, чи мали ви право робити, чи не мали. Офіційно, розумієте як? А так що ви, ви будете казати, я можу, а я буду казати, ви не можете. А на самом ділі як буде, ми не будемо навіть обоє знати. Бо ні ви не знаєте, ні я не знаю. Не так воно є?
Ясно. Ясно.
Ви мене затримуєте, бо мене немає часу, просто я зафіксував і їду, аж їду, аж не їду, то туди складаємо протокол затримання.
Треба визивати керівництво, затримання.
Не треба.
Треба визивати керівництво.
Не треба. Ні.
Ви хотіли дзвонити на сто два.
Я хотів дзвонити, але просто не маю часу, розумієте, бо я вже знаю, як тут дзвонити на сто два, то треба три часи чекати сто два, поки прийде сто два, потім поки пооформляю то все.
Ні.
А в мене просто нині субота, часу не є, то...
Все, щасливо, проїжджайте.
Дякую. Вам також.